Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуєм пам'ять Шевченка. Заходьте, братове, заходьте в світлицю, братове, ми ще у житті не збирались ніколи. Ударимо в дзвони, пророче Шевченкове слово, допоки вуста не поснули і душі іще не схололи.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Він не співець чудової природи, він знаменитий України син, співець свободи, правди і народу, якого не затьмарив часу плин. Його ім'я є символом держави, як гімн і прапор, як калина і верба. Таких віршів, величних, повних правди, до того не було, тепер нема. Шевченко – гордість для своїх онуків. Шевченко ніби світло в темноті. Живий він, хоч помер вже більше віку, а житиме ще довго в майбутті.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Минуло вже багато років, як по землі ступав Тарас, та зараз чуємо його кроки в його малюнках і віршах. Про автора багато знаємо, його життя, письмо і смерть. Кобзар усі його читають. Для українців він поет, поет добра, любові, волі, співець свободи кріпака. Вірші його – життя і доля, дороговказ у майбуття.
Єсть на світі доля, а хто її знає, є на світі воля, а хто її знає, є люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають, ні долі, ні волі, з нудьгою та горем, жупан надівають, а плакати сором, візьмі срібло злото, та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами, тоді я весела, тоді я багата, як буде серденько поволі гуляти, як буде серденько поволі гуляти.
Кобзареві слова бринять у серцях, вони співають пісню солов'їну, ми прославляєм велетня в віршах у цю щасливу, радісну годину. Він наш серпанок і наша зоря. Шевченко – нескінченна глибина. Сильніше слово лиш у Кобзаря, бо патріот, митець він і людина.
Мені тринадцяти минало, писав Шевченко, як був малий. Йому тоді так любо стало, а він не знав, що було з ним. А то була любов до краю, любов до рідного села. Не знав він, що його чекає розлука, горе і муштра. Біленькі хати у долині, садки вишневі коло хат. Чекало все на Україні, коли повернеться солдат. Краї незнані, несходимі, не замінили рідний дім, бо Україна, рідна ненька, ридала й плакала за ним. Усю біду її, страждання, гарячим серцем відчував і горе, смуток, сподівання у віршах просто описав. Не знав тоді малий Тарас, що стане сонцем для нащадків і що залишений кобзар законом буде, а не згадкою.
Тече вода з-під явора, яром на долину, Пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка помеж осокою, хлюпочуться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рясну, розмовляє з дітками своїми, ловить рясну, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина.
Не малюйте Шевченка сумним, не малюйте із поглядом грізним, як живим привітайтесь із ним. І читайте, читайте допізна, не буває Шевченко сумним, то лиш доля сумніша від суму. Після кожної зустрічі з ним я впадаю в глибоку задуму. Не на день, не на два, назавжди відкривається світ неповторний, все цвітуть в Україні сади, цвіт встеляється білим на чорне.
Утоптала стежечку через яр, через гору серденько на базар, продавала бублики козакам, торгувала серденько п'ятака, продавала бублики козакам, торгувала серденько п'ятака. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я. Я два шаги, два шаги продала, за копійку дудника найняла, заграй мені, дуднику, на дуду, нехай своє лишенько забуду. Заграй мені, дуднику, на дуду, нехай своє лишенько забуду. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я.
Твої думки, діла, заповіти, як вічне слово, як весняні квіти, цвітуть, живуть і будуть вічно жити твої думки, твої безсмертні діти. Живи, поете, в бронзі і в граніті, живи, поете, в пам'яті людській, живи в піснях, живи у заповіті, і в слові праведнім, і в славі віковій.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля. Встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля. У рясні вінки, заплетені суцвіття, до ніг тобі, титани, кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.